І так, забобони та медицина під час чуми. Поїхали! Перше. Кара Божа. Головне пояснення чуми – люди вірили, що це покарання за гріхи, тому влаштовували масові молитви, хресні ходи та самобичування. Відьми та євреї часто звинувачувалися у поширенні чуми. Ходили чутки, що вони нібито отруюють колодязі, що призводило до погромів та насильства. Зорі й планети. Астрологи пояснювали чуму несприятливим з'єднанням планет. Астрономічні явища вважалися знаками лиха. Амулети й заклинання. Люди носили з собою часник, хрести, пахощі, реліквії святих, а також читали захисні молитви або замовлення. Не мийся! Вважалося, що миття тіла відкриває пори, через які проникає хвороба, тому багато хто уникав водних процедур. А тепер до медицини. Медицина в епоху чуми. Чумні лікарі носили знамениті маски з дзьобом і довгі шкіряні мантії. Вони користувалися палицею, щоб не торкатись хворих. Лікування включало п'явок, кровопускання, оцтові компреси. Окурювання. Лікарі димили у приміщеннях травами, ладаном чи навіть сіркою, сподіваючись вигнати хворобу. Аптекарі та зілля продавали настоянки з часнику, оцту, ртуті й навіть золота. Деякі рецепти були схожі на магічні еліксири. Ізоляція. У деяких містах почали ізолювати хворих і вводили карантин. Це було першим проявом організованого санітарного контролю. Діагностика пульсу і чотири рідини. Медицина базувалася на античній теорії гуморів. Хворобу вважали результатом дисбалансу між кров'ю, жовчю, чорною жовчю та слизом. Медицина того часу була поєднанням народних вірувань, релігії, припущень. Але саме ця боротьба з недовір'ям згодом привела до розвитку наукового підходу.